Сторінка сто п'ятдесят сім. Тема четверта. Антарктида – полярний материк планети. Площа материка чотирнадцять і один мільйони кілометрів квадратних. Висота над рівнем моря дві тисячі п'ятсот метрів. Найвища точка материка – гора Вінсон – чотири тисячі вісімсот дев'яносто два метри. Найнижча точка – впадина Бентлі – мінус дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. Довжина узбережжя – вісімнадцять тисяч кілометрів. Найбільше озеро – Восток – п'ятнадцять тисяч п'ятсот квадратних кілометрів. Найвідоміша річка – Онікс – тридцять два кілометри. Середні висоти понад дві тисячі метрів. Антарктида – унікальний за своєю природою материк Землі. Білосніжний, крижаний вінець південної півкулі. Узимку Антарктида занурюється в темряву полярної ночі, а влітку сонце не опускається за горизонт, освітлюючи льодову пустелю. На південному полюсі сходом і заходом сонця можна милуватися тільки один раз на рік. Тут розташований світовий полюс холоду. Спостерігаються найсильніші вітри на землі. На материку відсутнє постійне населення. Параграф сорок. У чому унікальність географічного положення та рельєфу Антарктиди? Цей материк від горя посивів, під товстелезними льодами занімів, найхолоднішу шапку на землі на нього одягнули тіні злі. Загадка. У чому унікальність географічного положення материка? Антарктида не схожа на жоден інший материк. Це полярний материк, що простягнувся на крайньому півдні Землі. Малюнок сто тринадцять. Материк розташований у межах південного полярного кола, у полярних широтах і в антарктичному кліматичному поясі. До материка належать і прилеглі острови. Від інших материків Антарктида відокремлена величезними океанічними просторами. Положення материка в районі полюса призвело до утворення потужного крижаного покриву. Завдяки товщі льоду Антарктида є найвищим материком Землі. На материку розташований полюс холоду. Береги Антарктиди омиває Південний океан. Холодні води океану в прибережній Антарктиді складають систему кругової течії західних вітрів. Майже весь суходіл материка лежить на південь від південного полярного кола. Близько дев'яносто сім відсотків Антарктиди вкрито льодом. За межі південного полярного кола виходить край Антарктичного півострова. На ньому розташована єдина крайня точка материка – північна, мис Сіфре, шістдесят три градуси південної широти. Дивовижні факти. Льодовиковий щит Антарктиди вкриває материк вже приблизно сорок мільйонів років. Як був відкритий південний материк? Антарктиду відкрили значно пізніше, ніж інші материки. Ще в давнину вчені висловлювали думку про існування суходолу у високих широтах південної півкулі. Але остаточно це було з'ясовано лише у другій половині вісімнадцятого століття. На пошуки південного материка вирушила англійська експедиція, яку очолював Джеймс Кук, відомий англійський мореплавець. Він не раз перетинав південне полярне коло, але пробратися крізь кригу до материка так і не зміг. Результати експедиції Кука надовго позбавили мореплавців бажання вирушати на пошуки південного материка. Материк був відкритий лише у дев'ятнадцятому столітті, а експедиція під керівництвом англійського полярника Ернеста Шеклтона досягла вулканічної вершини Еребус в Антарктиді у тисяча дев'ятсот восьмому році. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот одинадцятого року норвежець Руаль Амундсен, а вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року англієць Роберт Скотт досягли Південного полюса. Це було найбільше географічне відкриття двадцятого століття. Дивовижні факти. У складі експедиції Роберта Скотта був українець, уроженець Полтавщини Антон Лукич Омельченко, тисяча вісімсот вісімдесят третій — тисяча дев'ятсот тридцять другий роки. На його честь названо бухту на березі Оутса, відкриту дослідниками Антарктиди тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, та скелю на острові Росса. Яка тектонічна будова Антарктиди? Колись Антарктида разом з Африкою, Австралією та Південною Америкою складала прадавній материк Гондвану. В основі Антарктиди лежить давня докембрійська антарктична платформа. Фундамент платформи складається з метаморфічних і магматичних порід, здебільшого гранітів. Зверху його вкриває чохол осадових відкладів. Цікаво, що в них були знайдені рештки давніх рослин і тварин. У західній частині материка в альпійську епоху горотворення утворилася складчаста область. Їй у рельєфі відповідають гори, що піднялися вздовж розломів земної кори. Мільйон років тому в Антарктиді був теплий помірний клімат, і на материку росли хвойні та букові ліси. Під час зледеніння на материку утворився потужний льодовиковий покрив. Під його тиском земна поверхня тепер розміщена навіть нижче від рівня океану. Які особливості рельєфу материка? Антарктида має дві поверхні. Згори льодовиковий покрив, знизу підлідна земна поверхня, малюнок сто чотирнадцять. Потужний льодовиковий покрив завтовшки дві тисячі — чотири тисячі метрів укриває майже весь материк. Він має вигляд купола, трохи піднятого в центральній частині. Середня висота материка становить майже дві тисячі метрів. Тільки поблизу узбережжя та подекуди у внутрішніх районах, наче острови, здіймаються гірські хребти і окремі вершини. Малюнок сто п'ятнадцять. Дивовижні факти. Найбільший шельфовий льодовик у світі – льодовик Росса, завширки вісімсот кілометрів, завдовжки тисяча сто кілометрів, товща криги сімсот метрів. Підлідний рельєф, гори і рівнини, піки та западини прихований, як і рельєф Світового океану під товщею криги. Між Західною та Східною Антарктидою через увесь материк простягаються трансантарктичні гори. Вони є своєрідним продовженням Анд Південної Америки. Їх найвищі вершини, що сягають три тисячі - чотири тисячі метрів, здіймаються над крижаним покривом материка. У Західній Антарктиді на масиві Вінсон розташована найвища точка материка – пік Вінсон чотири тисячі вісімсот дев'яносто два метри. Під товщею льоду розташовані десятки вулканів. Найбільший діючий вулкан Еребус три тисячі сімсот дев'яносто чотири метри. Під льодом материка, крім гір, є долини, рівнини, русла колишніх річок, чаші колишніх озер. Словничок. Вершини гір, що виступають з-під льоду, називають нунатаками. Малюнок сто шістнадцять. Що приховують земні надра Антарктиди? На ранніх етапах дослідження Антарктиди було знайдено кам'яне вугілля. Геологи вважають, що кам'яного вугілля в надрах Антарктиди міститься більше, ніж на будь-якому з інших материків. Крім того, тут було знайдено руди чорних і кольорових металів, алмази, гірський кришталь, слюду, графіт. Запаси нафти складають більше, ніж сто мільярдів тонн, а запаси газу близько п'ятнадцяти трильйонів метрів кубічних. Антарктида – світовий резерв золота та інших корисних копалин. Вона є величезним сховищем запасів прісної води на землі.